От в цьому місті якось не віриться, що ти в Польщі. Більше здається, ну, як мінімум, Прага. Пожежа, дивіться, який густющий чорний дим. Подивіться на цю чергу людей. Майже як лондонський Тавер Брідж, правда? Друзі, усім привіт! Мене звати Вадим Грінько, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я в чарівному красивезному Вроцлаві і маю щонайменше кілька основних завдань. Це показати вам найгарніші оглядові майданчики. Серед них, до речі, я знайшов один таємничий, повністю безкоштовний. Друге – це знайти, де бюджетно і смачно поїсти місцевої кухні. І третє – порахувати всіх гномів міста. А поки не забудьте поставити відео на паузу, підписатися на канал і поставити лайк. І можемо йти гуляти Вроцлавом.
Вроцлав – одне з найпопулярніших польських міст для українців, причому як для туристів, так і заробітчан. Сучасний Вроцлав – це мікс багатьох культур. Свого часу тут були володіння Чехії, Німеччини, тепер, як нескладно здогадатися, це Польща. Часто Вроцлав називають найгарнішим польським містом, але у моїй пам'яті це звання давно зайняв Гданськ, тому подивимось, чи вийде його посунути на другу сходинку.
Я пропоную сильно не засиджуватися, а піднятися одразу на один з головних оглядових майданчиків Вроцлава.
Це собор Святої Марії Магдалини, а дві вежі у передній частині будівлі звуться Відьомським мостом. Легенда говорить, що тут ховаються тіні середньовічних жінок, які спокушали чоловіків на всілякі там земні грішки, але боялися виходити заміж за них. Ну, знаєте, на все життя не хотілося. Але ми їх турбувати не будемо, цих жіночок, нам тільки глянути панораму на горі.
Отак от з вигляду, чесно кажучи, виглядає трішки стрьомно. Але он туди можна піднятися, і там має бути дуже красиво. До речі, люди пишуть, що сюди краще приходити на заході сонця, що я, власне, і зробив. Зараз перевіримо. Працює він з 10 ранку до 7 вечора. Квиточки коштують 10 злотих і розрахуватися за них можна карткою, що теж дуже круто, до речі, тому що у Варшаві такої можливості не було. Ну, поки що сходи мають нормальний такий вигляд. Я сподіваюся, що вони такими будуть до кінця, і це означає, що підніматися не так вже й складно. А для тих, кому раптом стане тяжко, вон тут трапляються такі от стільці, на яких можна посидіти.
В реальності моторошною в цього місця виявилася лише легенда, бо краєвид просто казковий.
Просто гляньте. Клас! Факт номер один. Тут дуже холодно, я надягнув шапку, тому що сильний вітер продуває. Факт номер два. Тут дуже красиво.
Єдине, що гріло душу, якби не сильний вітер, людей би тут було в кілька разів більше, а місця для них усіх небагато, тому і добре, що погода була не найкраща.
Це, мабуть, перший такий оглядовий майданчик в моєму житті, тому що я перший раз бачу, щоб це був такий просто мостик між двома будівлями. Ти на нього заходиш, і оце от оглядовий майданчик. Тому що зазвичай такі в'юпоінти, вони в вежах соборів. З іншого боку, як бачите, такий мікс радянських будівель, і тут вже трішки менша концентрація краси, хоча теж є, ну, як мінімум, три собори. Не віриться, що ти в Польщі, більше здається, ну, як мінімум, Прага. Піднятися можна на ту вежу, теж це собор Святої Єлизавети. Єдине, що ми туди ходили спершу, і там написано, що через сильний вітер і дощ туди піднятися не можна. Тобто, мабуть, там продуває ще більше.
Вроцлав, як я вже казав, друге польське місто, яке сильно мене вразило, і нарешті кожна вуличка не нагадувала Львів. Таке відчуття точно в мене було в Кракові, Любліні, Познані, і я, в принципі, більше ніде не був.
Друзі, не можу більше приховувати від вас. Знаю я ще один секрет про Вроцлав. Фішкою міста є 600 гномиків. Вони тут заховалися по всьому місту, на всіх вуличках, і їх всіх обов'язково треба знайти. Значить, перші два в мене вже є.
Вроцлавські гномики ховаються скрізь, тому шукати треба у найбільш неочікуваних місцях. Віднайти всі навряд чи вийде, бо тоді доведеться гуляти не тільки по туристичних місцях, а й їхати в спальні райони. Воно того не варте, повірте. В інтернеті пишуть, що знайти навіть сотню уже великий успіх.
Мені вони нагадують смурфиків, знаєте, був такий мультфільм чи фільм, я не знаю, що це було. Такі казкові герої сині.
Встановлювати бронзові статуетки гномів у Вроцлаві почали у 2001 році. Спочатку не заради туризму, це був символ антикомуністичного руху в Польщі. Втім, згодом гномики припали до душі жителям Вроцлава, тож вони почали розмножуватися. Гномики, не жителі Вроцлава. З'являтися спершу на найбільш популярних вуличках і площах, а потім по всьому місту. Нині це дуже крутий маркетинговий хід, який додає азарту і бажання гуляти, попри холодний сильний вітер на вулиці.
Ой, дай вам Боже здоров'я тим людям, які тут поставили оцей обігрів.
Так, гномик, ти в моєму списку будеш вже 14-м. Залишилося знайти ще 586 гномів.
Поверніть мене на кілька днів назад, і я сміятимусь, коли ви скажете, що мені буде за радість шукати металевих гномів на вулиці.
Але знаєте, в чому прикол? Не можна отак от просто взяти, ви, наприклад, заклад у Вроцлаві, і ви собі взяли і поставили скульптурку маленького гномика, щоб приваблювати туристів. Ні-ні-ні, щоб так зробити, треба піти в мерію, подати заявку, обґрунтувати, чого гномик має стояти саме біля вашого закладу. І тоді мерія розгляне вашу заявку і, можливо, якогось одного гномика вони таки виділять, а може й ні. Он, наприклад, якийсь Бартон Біс домовився і поставив біля свого закладу гномика, який пригощає всіх морозивом. До речі, кажуть, що якщо потерти ось тут за морозиво, то ваше бажання здійсниться. Жити у Вроцлаві я буду фактично в центрі, тут 5 хвилин до старого ринку. Ідемте, покажу вам житло. Найбільший квест – це завжди відшукати серед всіх оцих входів свій. Ну, заодно, бачите, дворик тут не дуже симпатичний. Так, нам треба квартира 14. Тут вводимо код. Перше, що мені дуже подобається, це дизайн. Все в таких сіреньких тонах, але...
Стримано, мінімалістично, мені підходить.
Так, тут типу як вітальня, де я міг би дивитися телевізор, але дивитися його не буду, тому що я приїхав дивитися на Вроцлав. Ну, краєвид, я думаю, тут у двір. А ні, краєвид на місто, але, як бачите, це якась офісна будівля, тому забудьте цей кадр. Тут є шафа, в якій додаткові, я так розумію, рушники і простирадла, вішаки для одягу. Тут, дайте відгадаю, холодильник пустий. Могли би й залишити якоїсь водички. Тут є кубики льоду. Так, все, в принципі, є. Є навіть чай, і є навіть кава, є навіть кавоварка. Вау! Це шикарно. Такс.
Тут у нас якісь технічні моменти, тут у нас є посудомийка. Якби ми приїжджали сюди на тиждень, то може ми б всім цим і користувалися. Але так ми підемо краще поїмо якоїсь місцевої кухні, а не власноруч зготовленої. Так, ну і спальня. Доволі велике двохмісне ліжко, нас якраз двоє, є два рушнички, тут теж є телевізор. Правда, як його дивитись, я не знаю. Мабуть, отак. Ну і, звісно, ванна. Ви готові побачити ванну? Ну, точніше, не ванну, а душ. Дивіться, тут є така душова кабінка, чи просто душ, не знаю, як це назвати. Він розкладається, складається, типу, щоб було більше місця, я так розумію, унітаз, раковина. Дуже симпатично, як на мене. Мені, до речі, ванна чимось нагадує у Будапешті. Якщо ви не дивились відео про Будапешт, обов'язково подивіться, я посилання залишу, і там була схожа, ну, приблизно така ж ванна. Є фен, що, в принципі, теж важливо, особливо для дівчат, посушити волосся. Є мило, розетки, рушник. Єдине, чого я тут не бачу і чого, мені здається, не вистачає, це шампунів і якогось гелю для душу і так далі. Тобто є тільки мило. Вон просто подивіться, яка красива там вуличка. Ми вже навіть придумали, що можна спробувати, якщо ніхто не живе в сусідній квартирі, можна спробувати вилізти на той балкон і звідсіля поробити парочку фото. Громадський транспорт у Вроцлаві штука доволі зручна і зрозуміла для українців. Купити квитки тут можна в автоматах на станції. У деяких трамвайчиках можна було навіть всередині придбати, якщо не встигаєш. Система перекладена на українську, тому проблем не має виникнути. Дуже зручно. Зараз перевіримо, чи ходить за розкладом. 19:12, 19:12. Тобто в цей момент має бути наш трамвай.
Якщо коротко, ні, за розкладом вроцлавські трамваї не ходять. Це я перевірив за досвідом кількох поїздок. У години пік транспорт перевантажений і ніде яблуку впасти. А ще зверніть увагу, як тут оголошують одну із зупинок.
Pasiada na jezdnię.
Куди я приїхав, розкажу вже у наступній серії з Вроцлава. Там же ви дізнаєтесь, як потрапити на безкоштовний оглядовий майданчик з гарним краєвидом на центр міста та у який заклад місцеві готові стояти півгодини в черзі, аби поїсти місцевої кухні. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити.